І я вже розумію, що ну, пульсу на периферії, звісно, немає, там сподіватись нема на що. І людини стає відсутній пульс на зоні шиї. То в нього низька оксигенація і нульовий пульс. Тобто це зупинка серця, клінічна, клінічна смерть. І я починаю працювати. От, ще й сам такий, ну, на адреналіні був, бо умови були просто вау. Ти такий на підриву і починаєш працювати. Я не знаю, ну, мене хватило, вистачило там десь на хвилину, я просто починаю валитися з ніг, а потім там товариш, ми, ми вдвох працювали тоді на машині, товариш кричить, що давай вставай, бо він просто фізично не потягне таку роботу. Я встаю і починаю працювати. Тобто я його запускаю, він приходить в себе, в нього відкриваються очі, він там дає якусь реакцію. Ага, і ми якраз заїжджаємо до стаб-пункту, я його віддаю, він знову починає втрачати свідомість, але я розумію, що я його запустив.